Мед – це не просто солодощі, а ціла історія праці бджіл і людей. На Тернопільщині у Підгаєцькій громаді вже понад 7 років працює пасіка.
Ніж гарний, але він рамку зразу ріже. Можна і дерево врізати.
Станом на серпень 2025 року в кооперативі понад 2000 вуликів. Підприємець Ігор Буцик зазначає, розвиток виробництва припав на непрості часи – пандемію COVID-19 та Велику війну. Однак пасічники об'єдналися і продовжили свою справу. Наразі у кооперативі 15 любителів бджіл, кожен із яких має власне господарство.
Разом створили такий кооператив сільськогосподарський, обслуговуючий для того, щоб допомагати один одному, для того, щоб захищати бджіл, для того, щоб більше і більше розвивалася галузь бджільництва.
Ігор Буцик зазначає, хоч і має три музичні освіти, бджільництво вважає своїм покликанням. У його родині пасічництвом займалися ще прадід та прапрадід, тож любов до цієї справи передалася у спадок. Тепер разом з іншими пасічниками виготовляють різні сорти меду, але окрім цього мають і крафтову продукцію.
Робимо різноманітні випічки, бачите, тут медові є медова пастила з додаванням меду, теж з різноманітними смаками. Хтось може спробує квашений огірок з медом, дуже смачне. Різноманітні крем-меди, тобто мед кремується в кремовалці, розбиваються кристали його, і він стає такою консистенцією, як нутелла.
На Підгаєччині виготовляють і стільниковий мед, продукт, до якого не торкалася рука пасічника та не застосовувалася медогонка. Ігор Буцик пояснює, бджоли заносять мед у рамку та запечатують його восковими кришечками. Після цього пасічники розрізають забрус і розпочинають процес відбору.
Можна і тако зробити, просто розцарапати. Знімаю забрусний віск. Забрус зверху, який відкриває мед. От бачимо, яка різниця між медом той, який відкритий, і той, який запечатаний. Весь той, який відкривається, він ніби такий темніший. А цей ще має досушитися бджілками.
Ігор Буцик розповідає, за сезон у кооперативі збирають щонайменше 30 тонн меду.
І від стінки стікає вниз.
Цьогоріч через несприятливі погодні умови та зростання витрат на матеріали роздрібна ціна продукту може піднятися майже на 50%.